Просто, ви знаєте, таке страшне відбулося. Сергій Жадан, як ніколи близько, наблизився до холостяка. Але ні, але, звичайно, не пішов у холостяк. У нас в цьому сезоні Тарас Цимбалюк, і навряд чи б анонсували наступного холостяка, і взагалі навряд чи Жаданові це треба. Але так близько до холостяка, як він був оце днями, Сергій Жадан не був ніколи.
Перші дні листопада вона спить у порожній кімнаті, у чужому ліжку.
Ви не повірите. Він почав розмову так, як ви зі мною почали.
Ви зразу згадали Залужного.
Перший момент, ти не дуже розумієш, що питання про стосунки у ліжку не будуть стосуватися Залужного і Жадана. Ну, насправді це проєкт Марічки, забула її прізвище. Вона колись була кандидаткою в холостячки, але її не відібрали на базовому відборі, тому що вона, в принципі, прийшла для того, щоб якось просунути свій інтерв'юєшний продукт. І це було схоже на катування Жадана словосполученням у ліжку. Це було неоковирно, ніяко, натужно і давало надію, що може потім стане краще, але не ставало.
Перші дні листопада вона спить у порожній кімнаті, у чужому ліжку.
Ага. Так.
Це слова, з яким рядочки, з яких я почала знайомство з вами.
Ви юна і молода, тому що це вірш 14 року.
Я пам'ятаю.
Угу.
Я дуже хвилювалася тоді, бо я хотіла вас запросити у ліжко, і я не знала, як ви відреагуєте.
Ага. Ага. Ага.
Я дуже дякую, що ви прийняли моє запрошення, Сергію.
Дякую вам за запрошення. Спасибі.
Друзі, у ліжку, де нас застала війна, і ми втратили спокій, говоримо про те, що не дає спати спокійно. І я знаю, що в наших глядачів Сергію буде питання, звісно. Чому ми не у ліжку?
Угу.
Відповідь очевидна, мені здається.
Ми уникаємо жовтої преси, ми уникаємо двозначностей, натяків, пліток і брехонь.
Мені було б дуже складно тримати себе в руках, хоч я професіонал, звісно. Тому в руках я буду тримати вас.
Давайте.
Добре?
Добре, домовилися.
Ну, я не знаю, як можна уникнути жовтої преси, якщо ти приходиш, в принципі, у гості до жовтої преси, але ситуацію не врятує навіть Залужний на фоні. Взагалі не зрозуміло, навіщо він там. Я не знайома з цим проєктом, я не слідкую за ним. Можливо, ви знаєте, навіщо там Залужний. А може, я не знаю, там поки що у нас вибори ж не почалися, немає оцього от плейсменту, не має бути, але він чомусь там. І <laughs> ти спочатку не дуже розумієш, хто з ким у ліжку, що це відбувається натужно, в якийсь момент говориш, ну давайте вже все закінчити цю тему, а вони продовжують і продовжують.
Продовжте фразу «У ліжку я найбільше люблю».
Читати найбільше люблю в ліжку.
О, бачите? Ось.
Слухайте.
Ось бачите, ну, Мені здається, що на етапі того, як тебе запрошують у шоу, яке називається «У ліжку», і ти проговориш те, що ти у ліжку лягати не будеш, і що там був Арестович, <laughs> можна було вже відмовлятися. Але Жадан, ви знаєте, він любить всякі випробування і йде у ліжко навіть до холостячок.
Життя читаю, я все життя читаю, ясна річ, що ліжко — це просто прекрасне, фантастичне місце. Я розумію, що це можна трактувати двояко, але, ну, коли людина говорить, що вона в ліжку любить найбільше читати чи їсти, ну, очевидно, що це прекрасний привід для жартів.
Чому?
Але
Ну, насправді, я ще на жодному інтерв'ю не бачила Жадана, щоб він себе так, щоб йому було настільки некомфортно, і він настільки шукав взагалі слова, за якими можна заховатися. Але мій улюблений уривок з цього інтерв'ю, попри те, що в цьому інтерв'ю є якісь епізоди, де Жадан розповідає про дослідження Харкова, про Влиська, про Гео Шкурупія, там, про Семенка, про те, як він взагалі знайомився з українською літературою, культурою, там, з ким він знайомий і так далі. Боже, я вже боюся наплутати, може я плутаю. Ні, це і Жадан розповідав, а потім Андрухович ще давав дуже класне інтерв'ю для Радіо Хартія, і я його теж порекомендую. Але, в принципі, найхітовіший момент у цьому інтерв'ю був про Холостяка, звичайно.
Чи прийдете до мене ще у ліжко?
Обов'язково прийду, та і навіть більше додавати, я вам пообіцяю, коли завершиться ця війна, ми з вами зробимо справжнє, нормальне, повноцінне інтерв'ю з ліжка.
Добре.
Так.
Це прийдеться ще чекати довше, ніж люди чекали інтерв'ю з Ліною Костенко.
Ну, подивимось, послухайте, подивимось, подивимось.
На жаль.
Подивимось, подивимось, але насправді це не найпоетичніший момент. Я вам трошечки заспойлерю. Найпоетичніший момент цього інтерв'ю відбудеться зараз. В принципі, інтерв'ю почалося з поезії, закінчилося поезією, бо згадували про Ліну Костенко, але всередині теж була поезія. І от ви просто зацініть цей обмін думками, обмін тезами і тим, що Жадан врешті зрозумів, куди і до кого він прийшов.
Я все ж таки прочитаю цей вірш, який для мене став знаковим, дуже для багатьох українців.
Ну, давайте.
Для мене став знаковим, бо він став проморолику Холостяка, де я брала участь.
Ага, так. Так? Ви читали цей вірш, так? А ви брали участь в «Холостяку»?
Ні, я брала участь.
Ух ти, клас. Я не знав, вибачте.
Ви читали мій вірш? Ні, я брала <laughs> участь в Холостяку, а Холостяк відкривали вашим віршем. Ви, до речі, ми ж маємо відмітити, що насправді Холостяк просуває українську літературу. І насправді «Любов варта усього» – це був вірш, який відкривав сезон, який читали зв'язди, і ці зв'язди були нарізані там від Павла Зіброва до, я не пам'ятаю кого, до всіх, їх всіх гарно нарізали, вони по рядочку Жадана прочитали, і це пішло як анонс до Холостяка. Я Просто з нетерплячкою вже чекаю наступного холостяка, чию поезію візьмуть, хто буде начитувати. І вимушена сказати, що у мене вже навіть з'явилася фантазія, що треба таки шукати, шукати, ну, не Жадана. Ой, мені здається, що, по-перше, він не витримає, по ньому вже видно, що він не готовий до такого, і точно він не буде нам відігравати ту прекрасну роль, яку. А хоча, ви знаєте, ну, хоча насправді я уявляю собі холостяк, Сергій Жадан, головний холостяк, Емма Антонюк серед кандидаток, <laughs> розповідає на включеннях з редактором, тим більше, що це СТБ, розповідає про те, як втіхаря бухають інші кандидатки для того, щоб всунути їм ножа в спину і викинути з конкуренток. Ну, одним словом, видовище було б нічого. Але у нас дуже багато і молодих поетів, можна когось молодого через сезон. Тим більше, що Тарас Цимбалюк, він, звичайно, погодився для участі в «Холостяку», для того, щоб, ну, я не знаю, бути ще більш впізнаваним, але психологічно він абсолютно до цього не готовий. І я про це роблю висновок з інтерв'ю з Наталією Тур, яке я нещодавно подивилася і зрозуміла, що у Тараса зовсім розхитана психіка. З такою розхитаною психікою не можна йти у шоу «Холостяк», тому що як тільки вийде перша серія, та в принципі вже й до того, тебе будуть обговорювати з усіх боків. А Тарас не готовий. Тому що після того, як Наталія Тур у своєму інтерв'ю чи у своєму тіктоці підняла питання того, що Тарас Цимбалюк спілкується з Алхім, слухає російськомовну музику і взагалі русских исполнителей, Тарас на неї дуже образився.
І після цього Тарас блокує і пише пост про те, що є кончені журналісти, які просто хайпують на його імені і так далі. Блокує мене, якщо я не помиляюсь, він блокує тебе. Тобто він замість того, щоб вибачитися за свій вчинок і там подякувати тим людям, які звернули увагу на те, що це не окей, він просто бере і блокує, як в дитячому садку просто.
І причому, що Тарас не лише блокує, а взагалі ми дізналися, що і у Донтеса теж не все добре з нервами, він теж блокує журналістів, які, власне, і роблять його більш популярними, популяризують його. Одним словом, Тарас заблокував, а потім, бачачи Наталю, робив вигляд, що він її не бачить. І я не уявляю, що з ним станеться після того, як закінчиться перша серія «Холостяка» і як інтернет почне давати відгуки. Тримайся, Тарасе, але ти сам на це підписався.
Ми зустрілися знову з Тарасом десь на якихось подіях. Декілька разів зустрічались, він же ж не вітається, в твою сторону навіть не дивиться, приходить супер ображений, бо він вважає, що ми нібито його навмисно потопили, що от ми такі погані, що ми щось йому зле зробили.
Ну, знову ж таки, ти спілкуєшся з Анною Алхім, а насралі в штани, звичайно ж, ті, хто про це говорять.